Ну що, українці, готові до виборів? Спікер Верховної Ради Стефанчук заявляє, що Конституція України не забороняє проведення виборів під час воєнного стану, а забороняє закон про правовий режим воєнного стану. Але буде дискусія. Тобто будуть думати, чи проводити вибори, чи не проводити. Ну, на мою точку зору, вже вирішено це питання. Майже. І зразу хочу забігти наперед. От приклад вам законодавства в Україні, коли Конституція дозволяє, закон забороняє. І з таким українці стикаються кожного дня в своїх правах. Конституція щось дозволяє українцям, а закон забороняє. Це ненормально, тому що усі закони повинні підганятися під Конституцію, бо Конституція є найвищим законодавчим актом в державі. Верховна Рада є законодавчою гілкою влади. Це дуже важливо. І нам потрібна діюча Верховна Рада. На сьогоднішній день вона діє, але не в інтересах держави, і я впевнений, що ви мене підтримаєте. Верховна Рада потрібна для того, щоб нас прийняли як до НАТО, так і до Європейського Союзу. Тому що потрібно приймати ряд тих чи інших законів. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що депутати не хочуть цього робити. Вони хочуть десь відпочивати, десь брати хабарі, займатися незрозуміло чим, але вона не є наскільки цінною на сьогоднішній день і дієвою для нашої держави. Тому, з однієї сторони, я за те, щоб переобирати депутатів. Я бачу, що вже деякі військові починають ділитися своїми думками щодо політичної ситуації в державі. Можливо, вони будуть йти в політику, ставати депутатами. Ну, звичайно, це через наше рішення. Ми повинні вирішувати, кого ми будемо обирати, кого ми підтримуємо. І, звичайно, думайте і спостерігайте за оточенням політичним, оточенням військовим, цивільним. Це наша мета і наше завдання в першу чергу, для того, щоб ми набрали все-таки до Верховної Ради нормальних людей, дай Боже. Але з цієї сторони, щоб ви зрозуміли, я за переобрання Верховної Ради, тому що вона повинна працювати, вона повинна співпрацювати з Кабінетом міністрів, президентом. Ось такий цей трикутник на благо нашої перемоги. Який мінус в переобранні Верховної Ради? Це, звичайно, фінансовий мінус в першу чергу, тому що це справа затратна. Але Кабінет міністрів десь знайшов 40 мільярдів гривень на дрони, тоді, коли вже суспільство підняло це питання. Тому десь той мільярд-півтора вони знайдуть.
Другий мінус — голосування населення, тому що дуже велика кількість людей, там, не знаю, 6-8 мільйонів, різні є дані, знаходяться за кордоном. І чи прийдуть вони на вибори, і чи будуть вони голосувати, це одне питання. Як будуть голосувати наші військові на нулі, це друге питання. І взагалі, знаєте, наприклад, багато переселенців. Чи не буде це, наприклад, оці каруселі, ті, що ми знаємо, так? Це інший мінус такий. Тому є і плюси, є і мінуси. Звичайно, нам потрібно, щоб наша держава зміцнювалася і на законодавчому, виконавчому напрямку, і судовому напрямку. Тому, з однієї сторони, я за переобрання, а з другої сторони, я не знаю, як це все буде. Але поки що триватиме дискусія. Ну, я думаю, що вона триватиме недовго. Десь із вересня місяця ми вже зрозуміємо 100%, чи будуть вибори, чи ні. Почекаємо ще серпень. Тому слава Україні, слава ЗСУ! Спостерігаємо за всім, щоб зробити правильний вибір, якщо це буде.